Крихітко надія,
Крихітко надія,
ти мене тримаєш,
ти мене тримаєш,
ти мене благаєш
ти мене благаєш
жити досі тут.
жити досі тут.
Тут великі хмари,
Великі хмари,
дуже темні ночі,
дуже темні ночі,
дуже сумні очі
дуже сумні очі
у рідних сердець.
у рідних сердець.
Що я можу, що ж?
Що я можу, що ж?
Я на все спроможний,
Я на все спроможний,
та не я, а кожний,
та не я кожен,
коли вірять в нас,
коли вірять в нас,
та щось заважає.
та щось заважає.
Невже темні хмари,
Невже темні хмари,
привиди й примари,
привиди й примари,
де той сонце світ?
де той сонце світ?
Він у моїх грудях,
Він у моїх грудях,
у моїх долонях,
у моїх долонях,
десь далеко в скронях,
десь далеко в скронях,
але він там є.
але він там є.
Старці знають більше,
Старці знають більше,
кажуть, що не треба
кажуть, що не треба
ховати потребу
ховати потребу
під крижаним чолом.
під крижаним чолом.
Так давай же разом,
Так давай же разом,
ніщо не даремно,
ніщо не даремно,
щоб кохати чемно
щоб кохати чемно
і сміливим будь,
і сміливим бути,
щоб душа заграла
щоб душа заграла
на довгій трембіті,
на довгій трембіті,
щасливіші в світі
щасливіші в світі,
будем жити тут.
будем жити.